Приєднуючись до привітань моїх побратимів з нагоди наближення Нового року, хочу перш за все проаналізувати попередній рік. Адже український народ і українська держава в попередньому році пройшла неабиякі випробування. Випробування війні, випробування в політичному житті, випробування в тих сферах, в які український народ вже мав би розвиватися і мав би на українській землі бути добробут і справедливість. Але ж ми бачимо, не так все сталося. Ми розуміємо те, що ще багато всього попереду, і маємо розраховувати тільки на власні сили. Якщо ми будемо розраховувати, що нам хтось допоможе і прийде, зробить порядок в нашій державі, такого не буде. Тому плануємо собі в наступному році здійснити наші всі бажання. Зараз ми з побратимами стоїмо в захисті суверенітету нашої держави, в захисті українського народу, в захисті кожної домівки української сім'ї. Я вірю, що перемога буде за нами і Господь Бог на нашій стороні. Тож нехай слава українського народу і слава нашої перемоги лунає на весь світ. Я хочу, щоб слова «віримо, діємо, переможемо» стало кредом нашим в наступному році. Я вірю, що ми переможемо. Слава Україні!